Уронефрон допомога при сечокам'яній хворобі.
Я вітаю усіх глядачів та слухачів Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях НВ. Ми, а вже ж спробуємо обговорити тиждень, що минув, і тиждень, що починається невдовзі, тому що Дональд Трамп, американський президент, анонсував розмови з Володимиром Путіним і Володимиром Зеленським саме на понеділок. Як сам він сказав, він хоче припинити, він хоче обговорити припинення війни, або, як він ще сказав, там кровавої війни. До нашого ефіру вже долучився Ігор Рейтерович, політолог. Ігоре, я вас вітаю. Доброго дня.
Вітаю.
Ну, після переговорів в Стамбулі Дональд Трамп, точніше не Дональд Трамп, а державний секретар США Марко Рубіо одразу заявив, що нічого такого він від Стамбулу не очікує, допоки не зустрінуться Трамп і Путін. А як ви думаєте, про що можуть говорити Трамп і Путін? Ну, от в яких межах може бути цей дискурс і ця розмова, особливо якщо взяти до уваги, може, якісь попередні заяви, коли там Трамп вкотре нагадав про козирі, яких нібито немає Україна. Що ви очікуєте від цієї розмови?
Ну, я насправді надто багатого не очікую, хоча б через те, що західні медіа багато писали про те, що Сполучені Штати передали Росії, скажімо так, план з 22 пунктів, так, який вже був значною мірою погоджений з Україною, і Путін категорично відмовився цей план розглядати. Тому уявити собі, про що Трамп може поговорити з Путіним, ну, мені достатньо складно. Дивіться, з приводу от просто заморозки війни по тій лінії фронту, яка є на сьогоднішній день, далеко не факт, що Путін на це от прямо зараз погодиться. Якщо він знов почне розказувати щось про 4-5 областей і якісь інші неадекватні вимоги, ну, навіть Трамп при всій своїй специфічності, він на це не може піти жодним чином. І про це, до речі, говорили представники, власне, його оточення, і тональність їхніх заяв була якраз негативна для Російської Федерації. Тому я боюся, що ця розмова буде по типу, знаєте, домовилися, домовлятися далі, можливо, призначать дату чергової зустрічі української і російської делегації. Можливо, все ж таки будуть якісь додаткові рухи стосовно обміну полонених. До речі, обмін же великий, який був анонсований, він ще не відбувся. Ми всі, звичайно, тут тримаємо кулаки, як то кажуть, але його ще не було. Тобто спочатку він, мабуть, повинен відбутися, а далі можна буде вже робити якісь там подальші висновки. Але я думаю, що прийняти якесь принципове рішення, чи після цієї розмови, що Путін оголосив, наприклад, про початок 30-денного перемир'я, ну, я, чесно кажучи, поки не бачу для цього ніяких підстав. Путін буде тягнути час, Путін буде усіляко лестити і підігравати Трампу. Він буде казати, що тільки за Трампа Вони нарешті змогли почати розмовляти про завершення війни. При Байдені це було неможливо там і так далі. Але він буде ненав'язчиво або нав'язчиво просити, грубо ну там просити або власне робити так, як він вважає за потрібне, затягуючи просто час цих перемовин. І от коли Трамп там черговий раз в інтерв'ю говорить про відсутність козирів у України, а потім додає ще відверту дурню стосовно багнюки, в якій загрузли російські танки, ну йому треба трошки краще ознайомитися з предметом взагалі розмови і зрозуміти одну дуже просту річ, що якраз у України козирі є. І цей козир полягає в тому, що вся російська армія, вся Росія зав'язана на Росії вже четвертий рік, на Україні вже четвертий рік. І не може нікуди звідси нікуди подітися. І вона не може виграти цю війну, отримати все, що вона хоче, і ну, не знає за великим рахунком, що робити, крім того, що просто цю війну безкінечно продовжувати. Це козир, просто на це треба подивитися з іншого боку, ну, на який ще Трамп не наважився. Так що, знаєте, нам не треба занадто впадати в якусь там ейфорію. Єдине, що дійсно радує от в цій заяві, що він поговорить з Путіним, потім він буде говорити з Зеленським, і потім, там уточнення важливе було, він буде говорити з іншими лідерами країн НАТО. Тобто, скоріш за все, це не буде, знаєте, якась така односторонній рух, одностороння розмова з Росією, що потім поставити, наприклад, Україну перед якимось фактом. Та і Трамп за великим рахунком не уповноважений нікого перед ніякими фактами ставити.
Окей, Ігоре, я вас почула. Тоді таке питання. От ви згадали 22 пункти, так, мирного плану Трампа. Я просто додам контексту, що йдеться про 22 пункти плану Кіта Келлога, спецпосланника Трампа, про це медіа нещодавно писали. І там, серед іншого, що пропонувалося, Сполучені Штати не відійшли від цієї ідеї визнати Крим російським, щоб Сполучені Штати визнали Крим російським, фактичний контроль над окупованими українськими територіями іншими за Росією, що там, 30-кілометрова зона, заморозка фронту, ну і далі по списку. Тобто ви вважаєте, що ось це може бути таким основним предметом перемовин Путіна і Трампа? Я правильно вас зрозуміла?
Дивіться, я не знаю, яку інформацію бачили ви, ту інформацію, яку я бачив про 22 пункти, про Криму там нічого не було. Там ключові моменти були пов'язані з тим, що Україна не вступає в НАТО. Сполучені Штати Америки теж якби роблять, я так розумію, чи якусь заяву, чи якимось чином демонструють, що вони не підтримують ці устремління України щодо вступу в НАТО. Мова йде фактично про заморозку війни по тій лінії розмежування, яка є на сьогодні, плюс окремі пункти, які стосуються Запорізької атомної електростанції, я так розумію, ще судноплавства там по Дніпру і інших моментів. Криму, ну, в останніх матеріалах, які стосувалися цих 22 пунктів, власне, там не було. І я ще раз, знаєте, хочу нагадати, що Дональд Трамп, якщо в нього навіть виникне таке бажання, наприклад, визнати російську юрисдикцію над Кримом, він може це, звісно, зробити в межах своїх президентських повноважень. Але це не означає, що це буде фінальна позиція Сполучених Штатів, тому що для цього йому потрібна буде згода Конгресу Сполучених Штатів Америки. А я далеко не переконаний, що Конгрес Сполучених Штатів Америки на це піде. І мова навіть не тільки в демократах, там половина, якщо не більше республіканців, стануть на диби, але визнавати такі речі абсолютно прецедентні і абсолютно ниці, ну, тут по-іншому це дуже складно прокоментувати, ну, вони точно не будуть, тому що це більше зашкодить Сполученим Штатам. Так що, я думаю, там питання Крима насправді немає, і з великою ймовірністю якраз Росія, знов-таки за повідомленнями західних медіа, вона відмовилася розглядати цей, ну, план, тому що він, на думку росіян, їм типу невигідний. І бачите, тут навіть Віткофф не п'ятий раз не поїхав до Путіна, оскільки вони, я так розумію, повинні були говорити про цей план, оскільки Росія відмовилася, то який сенс кудись там їхати, летіти і так далі. До речі, у Трампа в цьому контексті тепер дуже сильна позиція. Просто тут питання, чи використає він цю сильну позицію. Він абсолютно спокійно навіть в розмові може сказати, що чого вам ще треба? Ми запропонували вам достатньо непогані умови, які дозволяють Росії, давайте відверто говорити, зберегти обличчя. Зберегти обличчя і вийти з тієї війни, яку вони почали повномасштабної в 22-му році. І якщо Путін дійсно на це збереження обличчя не хоче погодитися, більше він не отримає. Ну, не отримає він більше території навіть за свого міфічного наступу літом. Тому що, і це констатують навіть російські якісь там Z-воєнкори, так звані, не вистачить в них сил зробити якісь кардинальні, власне, зміни там на фронті. А історія про те, що ми будемо вічно воювати, ну так навіть це тоді рано чи пізно набридне тому ж Дональду Трампу, і вони дійсно введуть всі ті санкції, про які вони говорять. Бачите, Рубіо, треба хоч віддати тут трохи належне, сказав, що ми готові це зробити, в нас є вже готовий власний план, але подивимося, як все складеться в понеділок. Трамп постійно собі малює якісь червоні лінії, якісь дедлайни, потім сам же ці дедлайни і червоні лінії порушує, але, розумієте, рано чи пізно просто кількість цих дедлайнів буде вже така, що йому не буде куди діватися, йому треба буде приймати рішення. Або так, або ні. Але і при цьому вийти повністю з перемовин і сказати: займайтеся самі, я взагалі в це не втручаюсь і так далі, в нього теж не вийде, тому що він надто глибоко туди заліз, і Україну без допомоги залишити він не зможе. Тому що в очах всіх це буде виглядати як відверта зрада, і це безпосередньо вдарить, в тому числі по його підтримці всередині країни. Тому що, розумієте, візит до країн Близького Сходу, він може і був вдалий, принаймні з точки зору інформаційного супроводу. Але я от дивлюся, американські медіа практично про нього забули на другий день. Чому? Тому що навіть ті гроші, які Трамп звідти привіз, Америка їх відразу не отримає. Вона їх отримає з дуже, з дуже великою, скажімо так, затримкою. А нагальні питання – російсько-українська війна, Іран, Ізраїль, наприклад, да, вони нікуди не поділися, вони не вирішені, і вони потребують вирішення зараз, вони потребують вирішення негайно, тому що це не зовсім про гроші, це трошки про інше.
Я, вибачте, Ігоре, вдруге там чи втретє повернуся до цих 22 пунктів. Чому я згадала в їхньому контексті Крим? Тому що я от зараз знайшла 3 дні назад, це публікувало видання «Дзеркало тижня». Редакція стверджує, що вони отримали цей документ в своє розпорядження, і вони стверджують, що ну, за їхньою інформацією, це єдиний цілісний документ або єдина цілісна пропозиція, яка зараз є у Сполучених Штатах. Я от зараз відкрила перед очима цю статтю, і ось журналісти «Дзеркала тижня» стверджують, що в цьому документі йдеться про те, що США де юре визнають контроль Росії над Кримом, а визнання з боку України не вимагається. Де-факто визнають контроль Росії над іншими окупованими територіями. Але, ну, дивіться, це все так чи не так, це все поки що розмови. Я тут погоджую, що, мабуть, навіть цієї пропозиції Москві виявиться недостатньо, і вони будуть просити більшого.
Ну, абсолютно. І дивіться, от знов-таки, тут навіть проблема в тому, що це де юре визнання, я ще раз кажу, воно абсолютно не прив'язано до однієї людини. Ну, Дональд Трамп може видати президентську прокламацію, у нього є такий формат, да, як у будь-якого президента США, але без погодження це на рівні інших, ну, наприклад, там того ж Конгресу, причому двох палат, ця історія, вона просто не буде працювати. Я, до речі, нагадаю, що Трамп один раз вже зробив таке за свою каденцію. Він, будучи перший раз президентом Сполучених Штатів, видав таку прокламацію стосовно визнання певних поселень ізраїльських, ну, певних територій, да, де були ізраїльські поселення, власне, ізраїльськими територіями. Хоча, згідно всіх міжнародних там норм і так далі, вони ізраїльськими не є. Це викликало тоді величезну хвилю обурення в Організації Об'єднаних Націй, і на рівні самих Сполучених Штатів, на офіційному рівні, це обмежилося виключно президентською якоюсь там прокламацією. Так що, ну, подивимося дійсно, але тут ключовий момент насправді в тому, що росіяни, вони будуть вважати, що якщо американці погоджуються типу на таке, так а чому це тоді вони не можуть визнати Крим, не тільки Крим, а й інші, скажімо, території України, які Росія там тимчасово захопила, власне, російськими. Тобто, ну, апетит же він завжди під час їжі приходить. І от як цю очевидну річ не розуміє Трамп, оце питання головне на сьогоднішній день. Тому, слухайте, вони, скоріш за все, відмовлять, вони навряд чи підуть на якісь такі домовленості, тим більше, що Дональд Трамп постійно забуває про одну дуже просту річ. Він може пропонувати Росії все, що завгодно, і реально говорити з Путіним про що завгодно, і Віткофа відправляти хоч 25 разів. Але подобається йому це чи не подобається, фінально йому все це треба буде узгоджувати в будь-якому випадку з Україною, і треба буде узгоджувати з Європейським Союзом. І я, наприклад, далеко не переконаний, що європейці, які тим не менше і дивляться постійно на американців, але вони погодяться на ідею, наприклад, з юридичним визнанням Криму. Ну це ж, слухайте, це страшний прецедент, який просто відкриває скриньку Пандори і перезапускає, ну, просто, не знаю, сотні подібних речей по всій Європі та й по всьому світу. Тому що я, чесно кажучи, на сьогоднішній день не знаю жодної країни, може, крім Ватикану, якщо ми його беремо як країну, да, яка б не мала якихось територіальних суперечок зі своїми сусідами в історичній ретроспективі. Тому це все, знаєте, це таке не більше, ніж розмови, але росіяни поки навіть і в контексті цих розмов не демонструють бажання особливо сідати за стіл перемовин. Тому в понеділок домовляться, мабуть, далі домовлятися, можливо, організувати якусь там чергову зустріч. Ну, супероптимістичний сценарій, це спробують запустити якесь там перемир'я, але це поки дуже мало ймовірно виглядає.
Так, це теж виглядає мало реалістичним. Але ну, що важливо підсумувати? Оця телефонна розмова Трампа і Путіна, Трампа із Зеленським, який він анонсує на понеділок, це, ну, можна сказати, якоюсь мірою продовження зустрічі у Стамбулі, на якій сторони майже ні до чого не домовилися, лише там обмін полоненими, ну, якщо він відбудеться, тисячу на тисячу. Але треба також сказати, що перемовини про обмін полоненими, вони тривають від самого початку, тому новизни немає там з політичної точки зору. Але це буде дуже добре, звісно, якщо він відбудеться. З точки ж зору політичної, то, наскільки я розумію, ні до чого сторони не домовилися, що було дуже очікуваним. Я лише хочу, і фактично ця телефонна розмова у понеділок, це як буде продовження, ну, щоб все-таки досягти якихось домовленостей. Ігоре, і хочу тепер з вами обговорити, власне, цю зустріч у Стамбулі, бо те, що потім писали медіа, то градус був досить підвищений на зустрічі. Російська сторона нібито тиснула і погрожувала дійти до Харкова і до Сум. Потім агенція Bloomberg публікувала вимоги Москви, серед яких нейтральний статус України, відсутність військових іноземних держав на території України, відмова від репарацій з боку Росії, від Росії мається на увазі анексія Криму, так, яка має бути визнана на міжнародному рівні і, здається, інших теж окупованих територій. Тобто це плюс-мінус всі ті самі вимоги, які Росія ставила перед Україною ще навесні 22-го року. Не знаю, чи міг там бути якийсь інший фінал, але які у вас враження від цієї зустрічі у Стамбулі? Кому вона була потрібна більше? Хто з неї вийшов більшим переможцем? Хто перед нею мав сильніші позиції?
Ну, дивіться, говорити про переможців тут, мабуть, дуже складно, тому що коли там домовилися домовлятися, при тому, що категорично відрізняються позиції сторін, то тут кожен може собі це записати, наприклад, в якийсь плюс. Мені здається, що все ж таки Україна в усій цій історії виглядала сильніше за Росію. В якому сенсі? Тому що, по-перше, це була, ну, росіяни кажуть, типу ініціатива Путіна, але ми всі прекрасно розуміємо, да, вона тим не менше була розіграна більше за сценарієм України.
І, власне, ті питання ключові, які там обговорювалися, і які, дивіться, які були винесені в публічний простір, це важливе дуже уточнення, тому що ми там за повідомленнями медіа знаємо, що Медінський там намагався читати лекції з історії, так, і розказувати про Північну війну і багато інших речей, значить, нашій делегації. Але в публічну площину вони винесли момент, пов'язаний з, ну, по-перше, з обміном полоненими, і дійсно перемовини тривали і раніше, але якщо буде обмін 1000 на 1000, це, безумовно, буде великий дуже успіх, і Україна в цьому максимально зацікавлена. Потім, власне, обмінятися думками, позиціями стосовно, як повинно виглядати перемир'я, і організувати, можливо, особисту зустріч там Путіна і Зеленського. З цієї логіки, дивіться, з логіки, яка публічна, ну, з логіки публічно представлених якихось там оцих от тез, Україна, в принципі, говорила про те, про що хотіла говорити. Тому що ми завчасно говорили, що для нас виключно питання перемир'я, обміну полонених є ключовими. І от вони, принаймні з офіційної точки зору, там і обговорювалися. Тому для нас це, безумовно, мабуть, виглядає краще, ніж там для Росії. Плюс Україна в черговий раз, я не знаю вже які там пальців на руках не вистачить, показала, в принципі, всьому світу, що ми зацікавлені в перемовинах, ми зацікавлені в завершенні війни, ми готові йти на певні компроміси. Я не побоюсь навіть цього слова поступки, тому що деякі речі, вони дійсно виглядають як відверті поступки зі сторони України. І це, ну, в черговий раз і всьому світу продемонструвало. Ну і врешті-решт у цієї ж зустрічі був ще один мотив, може і ключовий мотив. Це боротьба за увагу Дональда Трампа, це битва за Трампа, по суті. Тобто показати президенту США, хто більше цього хоче, а хто все це зриває. І ми можемо станом на сьогодні констатувати, судячи по всім заявам європейських лідерів, частково заявам представників американської адміністрації, крім просто, єдине, крім самого Трампа, що цю битву, власне, виграла Україна, тому що ми все це показали, продемонстрували, росіяни в черговий раз ну, показали, що вони відтягують просто реальні якісь перемовини і не сильно хочуть цього там перемир'я. Так що поки для нас воно склалося там більш-менш оптимістично, але практичні наслідки цієї зустрічі, вони, звісно, поки мінімальні. Можливо, ситуація зміниться після понеділка, і буде оголошено про якусь там наступну вже зустріч, в якій будуть вже брати участь, наприклад, ті ж американці в якості якихось модераторів там чи посередників, і там можна буде говорити про конкретні речі, які стосуються, власне, перемир'я. Тому що, ну, у Трампа, за великим рахунком, зараз іншого вибору не залишається, йому треба тиснути на цю 30-денну історію. Все інше буде виглядати відверто з його боку як слабкість і поступка Росії.
Ми зараз ще з вами до битви за Трампа дійдемо. От ви сказали, що на цій зустрічі в Стамбулі Україна продемонструвала, що вона, ну, теж пішла на певні поступки. А що для вас виглядає як відверті поступки? Я не зрозуміла до кінця.
Ну, дивіться, будь-які розмови зі сторони України, які стосуються того, що ми визнаємо фактичний контроль Росії над частиною наших територій, і ми не будемо ці території в найближчий час повертати, воювати, грубо кажучи, за них, це є поступка зі сторони України. Розумієте, і це так і є. Я розумію, що воно може не дуже гарно звучить, але це правда. І Україні немає сенсу цього приховувати. Тому що, і про це говорив, це ж не мої слова, про це говорив президент Зеленський неодноразово, да, про те, що ми не будемо ці території тоді повертати військовим шляхом, виключно політико-дипломатичним. Будь-що, що стосується неможливості, наприклад, відновити територіальну цілісність там в найближчий час, це є вже поступкою зі сторони України. Це важливий момент, і йому треба приділяти певну увагу. Тобто, до речі, це визнають багато європейців, які кажуть, так Україна і так вже зробила багато поступок. Вони не кажуть зараз там кордони 91-го року. Це поступка. Просто ну, це треба правильно пояснювати, це треба правильно позиціонувати в публічному просторі. Я не знаю, чи було в такому форматі згадувалося це, наприклад, в розмовах з Трампом, але мені здається, що треба було з цього починати, що ви там розказуєте про якісь козирі і так далі, так дивіться, і кажете, що кожна сторона повинна піти на поступки, це ж наратив американської адміністрації. Так Україна вже пішла. Ми зараз не будемо повертати значну частину наших територій, які є тимчасово окупованими. Ми готові зупинити війну по тій лінії, яка є зараз, а не по лінії кордону 91-го року. Тому це виглядає саме як поступка в теорії, ну, в будь-якій теорії перемовин. І Україна це зробила. Вона от офіційно, дивіться, на рівні там навіть цієї зустрічі, цієї делегації, фактично це підтвердила. Тому що, наскільки я розумію, там вже говорили не про кордони 91-го року, говорили про кордони, які ну не про кордони, а про лінію фронту, про лінію розмежування, яка є власне зараз. А росіяни, як завжди, розказували про те, що зараз 4 області, потім буде 5 областей, там Харків, Суми і так далі. Тобто займалися тим, чим вони займаються постійно. Так що Україна вже зробила від себе, ну, все, мабуть, можливе, і величина наших поступок абсолютно неспівмірна з тими поступками, точніше навіть їхньою відсутністю, яку взагалі намагалася навіть робити Російська Федерація.
Просто мені здається, що всередині України дискурс трохи інший. Ми не робимо поступку, у нас просто немає сил звільняти території в межах 91-го року. А якби вони були, ми би звільняли. І ви маєте на увазі, що це треба просто цей наратив змінити і інакше його продавати Трампу? Якщо робити так, то це ж саме доведеться пояснювати і українській аудиторії, українським громадянам. Не можна Трампу щось одне говорити, а тут щось інше.
Ну, слухайте, знаючи, як нас іноді робиться Офіс президента, можна. Можна говорити всередині одне, назовні можна говорити інше, але питання не в цьому.
А потім ми з вами, Ігоре, вийдемо в ефір і розберемо все це і будемо ставити питання, а чому?
Так, ми Ну, звісно. Ну, ми ж просто це ж з вами вже знаємо, да, і не перший раз стикалися. Але дивіться, да, з одного боку, в нас не вистачає зараз сил, щоб повернути ці території в військовий спосіб. В тому числі не вистачає сил через те, що наші партнери, ну, м'яко кажучи, не надто достатньо нам допомагають. Не всі, але якась частина з них. Тому що якби були інші умови, може воно було би по-іншому. Але, ну, слухайте, нам немає сенсу про це говорити на зовнішню аудиторію. Розумієте? Ну, ми повинні говорити трошки іншими наративами. Крім того, одне ж не виключає інше. Теоретично ми можемо теж воювати роками. Розумієте? І сподіваючись, що рано чи пізно Росія завалиться, там в неї відбудуться якісь внутрішні моменти, і ми ці території повернемо. Просто ми не хочемо втрачати людей, і це наша головна мета. Ми хочемо зберегти в першу чергу українців, отримати якийсь там певний перепочинок, відновити там економіку, інтегруватися в Європейський Союз і так далі. Але при цьому назовні та й частково на внутрішню аудиторію ми можемо говорити, що це поступка з боку України. Те, що воно там об'єктивно пов'язано з недостатністю сил, це ж зрозуміло. Що не відміняє того факту, що це все одно поступка. Бо за певних інших обставин ми могли би воювати. Ми і воюємо зараз. Розумієте, ми же воюємо зараз, тому що в нас немає іншого вибору, бо Росія хоче нас захопити. Тому якщо ми відмовляємося навіть в такому контексті від подальшого якогось ведення бойових дій, це саме поступка. І це треба, ви правильно сказали, продати. Продати в тому числі нашим там партнерам, щоб вони це зрозуміли, що Україна робить цю поступку. І ну, по-іншому якось до України ставитися в цьому плані не можна. Бо, розумієте, якщо цього Трампу не пояснити, він буде абсолютно серйозно вважати, що всі перемовини далі будуть починатися з чистого аркушу. І поступки всі повинні робити, виходячи з того статусу кво, який є станом на сьогодні. А для нас це неправильна історія. Ми повинні говорити, що поступкою є все, що відбулося після 2014 року. От в такому сенсі Україна вже починає, маючи багато поступок, в тому числі, які ми зробили в контексті попередніх домовленостей, там мінських якихось, да, і в контексті всіх подальших. Отак воно повинно працювати. По всьому іншому, Росія буде мати тут тоді колосальну просто перевагу, і вони собі, повірте, виторгують набагато більше, ніж вони можуть виторгувати.
Ігоре, про битву за Трампа докладніше не встигаємо поговорити, але я думаю, що наступного разу це ще буде актуальним. Чому це важливо? Тому що була зроблена на цьому тижні, як на мене, доволі гучна заява колишнього посла США в Україні Бріджит Брінк. Вона сказала, що вона пішла у відставку, тому що більше не могла виконувати політику держави, якій багато років служила, і що стратегія Трампа полягала в тому, щоб чинити тиск на жертву, а не на агресора. І в цьому, ну, Тут перед нами стоїть таке ключове фундаментальне питання, чи є сенс продовжувати цю битву, чи, можливо, є якісь інші альтернативи, як цю битву обійти. Ну, але це дискусія вже для наступних ефірів, мабуть. Ігор Рейтерович, політолог, був на Радіо НВ. Далі у нас новини. Після новин я повернуся і ми продовжимо.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.